Я абсолютно здорова людина. Мої органи працюють як один збалансований і налагоджений механізм. Вони відмінно справляються зі своїми функціями. Я чудово почуваюся, сили переповнюють мене. Я люблю все те, що допомагає зберегти чудове здоров'я. Я сплю здоровим, міцним сном. Моє тіло цінує мою турботу про нього. Я абсолютно здорова людина. Мої органи працюють як один збалансований і налагоджений механізм. Вони відмінно справляються зі своїми функціями. Я чудово почуваюся, сили переповнюють мене. Я люблю все те, що допомагає зберегти чудове здоров'я. Я сплю здоровим, міцним сном. Моє тіло цінує мою турботу про нього. Я абсолютно здорова людина. Мої органи працюють як один збалансований і налагоджений механізм. Вони відмінно справляються зі своїми функціями. Я чудово почуваюся, сили переповнюють мене. Я люблю все те, що допомагає зберегти чудове здоров'я. Я сплю здоровим, міцним сном. Моє тіло цінує мою турботу про нього.